Відео для тих, хто хоче собі зробити отаку сапку із пилки, або для тих, хто каже, що ціна зависока. В цьому відео максимально докладно та з розмірами покажу, що і як роблю. Саме перше, що зробимо, це виріжемо кусок труби під нашу майбутню рунку. Наступний етап — це шліфування прутка та нарізання його нужної нам довжини. Після цього треба зробити такі пропили. Пропили готові. Тепер це все діло треба зігнути. Ці вже розпиляні два прутка і вставити сюди отакий от кусочок із пилки. Потім це все діло, у мене тут є такий отвір для згинання. Я вставляю сюди і руками вигинаю його до такого от стану. Потім перевертаю і цю сторону вже менше загинаємо в обратну сторону. У нас виходять отакі от два прутка під нашу майбутню 15-сантиметрову сапку. Ну і наступний, як на мене, найважчий етап — це розмітка і порізка самої пилки. Полотна нарізані. Зараз треба буде, щоб отак от загнути, зробити розмітку, нагріти і це все вигнути. Грію для того, щоб відпустити метал, щоб він не полопався. Зробив собі таку приспособу для швидкої шліфовки таких трубочок. Зараз покажу її в роботі. Трубка готова, тепер її треба розпиляти отак пополам і отак. Потім це все діло розігнути, щоб було зручно варити. Така рунка в нас вийшла, так що наступний етап — це збірка всієї сапки. Тепер збираємо сапку, вставляємо ці прутки, ті, що ми перед цим розпилювали. Отак воно должно получиться. Зараз це все діло будемо зварювати. Зсередини обварили, тут обварили, зараз це все загинаємо, обрізаємо і обварюємо. Все готово, обварено. Зараз будемо це все шліфувати. Все, сапка готова, заточена. Зараз тільки пофарбую і буду відправляти замовнику.